Справжня скарбниця антинаукової маячні. Вся справа в законі збереження імпульсу. Квіл вилітає за Гаморою у відкритий космос.
Ну нащо, братан?
Просто підстрибнути на астероїді пш-пш, цього недостатньо. Тобто наслідки будуть катастрофічні. Якесь сплошне розчарування <laughs> постійно. Всім привітики! Ви на каналі Universe Space Tech. Мене звати Олена Компанієць, я астрофізикиня в Головній астрономічній обсерваторії НАН України. Сьогодні ми будемо дивитися цікаві фільми про космос і розбирати, що там не так з точки зору науки. Якщо ви ще не бачили першу частину, то подивіться її ось тут. А якщо ви дуже чекали на другу частину, то не забудьте поставити лайки, написати коментар і поділитися цим відео. Великий материнський корабель розміром більше, ніж місяць, прибуває на Землю. Звісно, в цьому фільмі зображені руйнування, які викликає цей гігантський корабель, але насправді вони мали би бути набагато сильніші. Вся справа в силі тяжіння. Місяць, знаходячись на дуже великій відстані, і так викликає припливи і відпливи. Але наблизившись так близько до Землі, через те, що Земля притягує корабель, а корабель притягує Землю з такою ж силою, викликали б набагато більші руйнування, величезні цунамі, землетруси, виверження вулканів, і це були би катастрофічні зміни для цілої планети, а не просто руйнування одного міста, як це показано в фільмі. Навіть астрофізики жартують, що колишні рекордсмени наукової недолугості, а саме фільм «Армагеддон» на фоні ось цього, не такі вже й недолугі.
Могли б придумати щось краще.
А як ви думаєте, який фільм про космос є найбільш недолугим? Діліться в коментарях. Найкращий коментар отримує приз – новий випуск журналу Universe Space Tech. Подивіться, як тут класно Юпітер виглядає. А попередній переможець ось тут.
Боже милий.
У цьому фільмі кінець світу пояснюється спалахом на сонці, та не простим спалахом, а спалахом, в якому відбулася якась дуже дивна мутація нейтрино,
Вперше в історії нейтрино провокують фізичну реакцію.
через що земна кора і взагалі Земля почала розігріватися, що викликало значні зміни в літосфері.
Тільки б яєчка не розбити.
Отже, давайте розбиратися, що таке нейтрино, для того, щоб зрозуміти, що не так у цьому фільмі. Нейтрино – це елементарні частинки, які постійно пролітають крізь нас, крізь вас і жодним чином не взаємодіють з нашою планетою, з вами, взагалі з звичайною речовиною. Ба більше, вони жодним чином не можуть мутувати, тому ось цей кінець світу, який описаний у фільмі дві тисячі дванадцять, є абсолютно абсурдним і вигаданим.
Звісно, опинитися всередині космічного корабля, в якому виникла дірка, далеко не найприємніше видовище. Проте з вами не станеться того, що сталося з чужим у фільмі, бо у випадку ось такої декомпресії він би по факту просто там застряг. Це пов'язано з різницею тисків, яка виникає між кабіною і відкритим космосом. Проте, як тільки тиски вирівняються або все повітря вийде у відкритий космос, все зупиняється. Звісно, це було би неприємно, викликало би певні пошкодження самого тіла в тій області, але точно не те, що зображено в самому фільмі.
Можемо летіти додому.
Армагеддон – це справжня скарбниця антинаукової маячні.
Твої скарги нікого не цікавлять, сучий син.
Шаттл злітає з поверхні астероїда, подібно до того, як літак злітає з поверхні Землі. Якщо вам це не здалося дивним, то давайте я розповім, чому це дивно. Справа в тому, що астероїди, вони маленькі, там немає повітря, відповідно, немає атмосфери, а ще там дуже-дуже мале значення гравітації. На астероїді зліт відбувався б максимально легко, просто вертикально підіймаєтеся вгору, і для цього достатньо було б невеличкого поштовху. Для порівняння наведу вам приклад. Якщо ви просто підстрибнете на астероїді, то ви полетите у відкритий космос.
Чувак, ми сказилися. Ми летимо у відкритий космос.
У «Форсажі дев'ять», о боже, скільки вже там тих форсажів, ми спостерігаємо, як головні герої, перебуваючи в кабіні автомобіля, до якого причеплені ракетні двигуни, злітають у космос.
Бро, ми як у казці!
Звісно, зрозуміло, що «Форсаж» – це комедія, але, ну, розумієте, фізика, вона має працювати всюди. Насправді, швидкості, які отримують літаки, вони, ну, недостатні для того, щоб вилетіти в космос, бо літак рухається зі швидкістю сотні метрів на секунду, а треба тисячі метрів на секунду, а саме вісім тисяч метрів на секунду. Тому по факту літак дає лише близько п'яти відсотків від необхідної швидкості. Рухаємося далі. Для того, щоб вилетіти в космос, треба подолати гравітацію. І, відповідно, треба мати достатню кількість пального для того, щоб двигуни могли прискорити корабель, щоб він набрав ось цю швидкість вісім тисяч метрів на секунду, а тих двигунів і того пального, яке є безпосередньо на автомобілі, їх явно недостатньо. Тому, по факту, якби хтось і захотів таке спробувати, то, ну, цей автомобіль отримав би незначне таке прискорення, а потім впав би на землю. Така реальність. Вибачайте.
Якщо ти поряд, хапай мене!
Мені все одно.
Ну, вартові галактики, якщо чесно, мені подобаються. Напишіть, чи вам подобаються. Але давайте тепер увімкнемо наукові знання. Квіл вилітає за Гаморою у відкритий космос,
Ну нащо, братан?
затримує дихання, знімає свій шолом, одягає на Гамору, а потім повертається назад, і вони такі «А!».
Що трапилось?
Я сам не розумію.
Сцена виглядає доволі героїчно, проте, як би там не було у фільмі, Я не рекомендую виходити у відкритий космос без скафандру. Справа в тому, що коли людське тіло опиняється у відкритому космосі, то через різницю тисків рідини і гази починають розширюватися, і це, в свою чергу, може призвести до руйнування тканин. Ну, але уявімо, що сильні набряки і ушкодження легень, які виникають через цю різницю тисків, це не найбільша проблема. Вже через десять-п'ятнадцять секунд людина почне відчувати гіпоксію, нестачу кисню. Людина втратила свідомість, а потім настало би кисневе голодування, яке за собою веде до непоправних змін в мозку. Відповідно, час, протягом якого людина може перебувати у відкритому космосі, значно перебільшений.
Нульова гравітація та велика тривалість подорожі даються взнаки.
Головний герой відправляється в подорож від Марсу до Нептуну і для того, щоб повернутися назад, використовує ядерний вибух, який створює певним пристроєм, і це слугує свого роду прискорювачем для його космічного корабля. Почнемо з того, що в самому фільмі подорож від Марсу до Нептуну і назад триває сімдесят дев'ять днів. Але, враховуючи, які в нас є на сьогодні технології, така подорож тривала би роками. Далі, для того, щоб рухатися в космосі, необхідно ніби як від чогось відштовхнутися. Вся справа в законі збереження імпульсу. Але у космосі немає середовища, там немає повітря, яке би могло ніби як від вибуху стиснутись, щоб сформувалася ударна хвиля, яка би підштовхнула цей корабель. Тож, для того, щоб використати енергію ядерного вибуху, необхідно було б створити щось на кшталт спеціального щита чи вітрила, яке би могло ніби як захопити ту енергію, ті частинки, які виникають в результаті вибуху, щоб штовхати корабель. В цій сцені, яка зображена, не було жодного вітрила. Тому в реальності, ну, просто б нічого б не сталося б. Та й таке.
Боже мій милий. Це що, дірка на дні кратера?
У цьому фільмі місяць, а насправді не місяць, а штучна мегаструктура, яка створена якоюсь таємничою цивілізацією, сходить зі своєї орбіти і рухається в напрямку Землі.
Опачки.
Тож, для того, щоб місяць зійшов зі своєї орбіти і наблизився на відстань п'ятдесят тисяч кілометрів, а зараз це майже чотириста тисяч кілометрів, необхідний дуже великий запас енергії. Це енергія, яка буде еквівалентна сотням трильйонів найпотужніших ядерних бомб або більше, ніж вся енергія, яку людство виробляє за один день.
Це дуже багато. Але уявімо, що якимось таємничим чином надцивілізація така хоба і виробила стільки енергії для того, щоб спеціально зсунути місяць. В такому випадку, коли місяць буде наближатись, ми розглядали щось схоже у фільмі «День Незалежності», тобто наслідки будуть катастрофічні, навіть якби б ця мегаструктура перемістилася на відстань в п'ятдесят тисяч кілометрів від Землі. Але в самому фільмі зображено ще й момент зіткнення. І я вам скажу одразу, якби таке зіткнення сталося, це би змінило нашу планету до такого стану, якою вона була в момент, коли сформувався місяць, адже він утворився в результаті того, що на ранній стадії еволюції сонячної системи Земля зіштовхнулася з іншим об'єктом, від неї відколовся шматок, і так з'явився місяць, тому це не мегаструктура. Сюрприз.
Ми це робимо, бо зірка помирає. Якщо вона помре, то й ми помремо.
У цьому фільмі екіпаж летить до Сонця для того, щоб перезапалити його за допомогою ядерної бомби. Ой. Е, тож, з чого б тут почати? Почнемо з найпростішого. Сонце не згасне. В будь-якій зорі світло і енергія виділяються завдяки реакціям, під час яких легші елементи стискаються і формують важчі елементи. Так, в ядрі нашого Сонця при неймовірно великому тиску і температурі приблизно в п'ятнадцять мільйонів градусів ядра гідрогену зливаються і формують ядра гелію. Так з'являється світло. Цей процес буде відбуватися аж допоки весь гідроген не перетвориться в гелій. Але навіть і потім ядро може стиснутися для того, щоб почалася реакція з гелієм. І саме так відбувається в більш масивніших зорях. А наше сонце насправді така собі зоря-карлик. В найближчі п'ять мільярдів років нічого з сонцем не станеться. Воно просто почне перетворюватися на червоного гіганта. І тут, знаєте, більша загроза не те, що сонце може згаснути, а те, що воно на стадії червоного гіганта почне розширюватися і може, в принципі, випалити Землю. Тому я би на місці режисерів хвилювалася більше про те, що Землю треба кудись пересунути. Але це вже нюанси. Навіть науковий консультант цього фільму Брайан Кокс визнав, що вони пожертвували наукою заради драми.
Я не жартував про пальне. У мене ще лишилось на один-два ривки, якщо пощастить.
Головна героїня після аварії на кораблі добирається спочатку до Міжнародної космічної станції, а потім до китайської станції, використовуючи мінімальні засоби пересування. Для того, щоб вирушити у подорож, необхідно дуже сильно змінювати, по-перше, висоту, адже всі вони перебувають на різній висоті, а по-друге, напрямок руху. Відповідно, для цього необхідно провести дуже детальні розрахунки, і це важливо. По-друге, необхідно мати пристрій, який дозволить розвивати швидкості в сотні або навіть тисячі кілометрів на секунду, в залежності від того, де який корабель знаходиться в момент, коли необхідно провести ось цей маневр. А у самому ж фільмі головна героїня використовує для цього просто вогнегасник. Пш-пш.
Цього недостатньо. Для порівняння, НАСА проводило випробування реактивного рюкзака Сейфер, який вони розробляють для астронавтів, і там швидкість, яку вдалося розвивати, всього лише кілька метрів на секунду. Тому, ну, нікуди б головна героїня в реальності не полетіла. Якесь сплошне розчарування ось постійно. Всім дякую, з вами був Universe Space Tech і я, Олена Компанієць, ваша кіноастрофізикиня. Оце так поєднали. Пишіть в коментарях, які наступні фільми ви хочете, щоб ми розібрали. Також діліться своїми враженнями, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал для того, щоб не пропускати наступні випуски. Пам'ятайте, з нами космос стає ближче.